Сколівський кар'єр, Карпати, сонечко, хмара сідає на гору. Подивіться на вихід породи, нашарований пластами. Неймовірна краса. Приємно зустрічати світанок в таких місцях сили. Кар'єр не працює з 1990 року. Заїхати сюди можна, просто відсунути шлагбаум. Потрібно, ліворуч я поїхав там по мапі ближче, але там ви не приїдете навіть на чотирьохприводній машині новій, як у мене, приїхати не вийде. Тому їдьте не ліворуч, чи точніше прямо, а праворуч. Ось такий.